Всім привіт! Я заступник голови комітету з держбудівництва Держдуми Росії Данило Бессарабов. Вважаю, що колишній радник глави Офісу президента України Олексій Арестович підписав собі вирок словами про поразку Києва. Про це я заявив виданню РИА Новости. У мене складається враження, що Арестович своїми висновками про поразку України підписав собі вирок. Раніше Арестович заявив, що Київ упустив шанс на перемогу в конфлікті з Росією, а також свій внутрішньополітичний і державний шанс. За словами Арестовича, Київ упустив шанс отримати повноцінну і своєчасну військову підтримку від Заходу і втратив суспільний шанс, внутрішньополітичний і державний, і в результаті Україною почали грати. За його словами, на початку спецоперації українські військові вкладали в ціль кожен снаряд, а вже до кінця літа осени, коли хохли втратили шанс зібратися в купку, Україна просила на нижній сюжет, де спрацьовують наші недоліки. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!